Ліна Костенко, шлях На Голгофу. Тож не була вузесенька стежина, там цілі юрби сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст, і Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести йому той хрест. Чи вини, люди, що за сія? Дають старцям, підсаджують калік. А тут же йде ну добре не месія людина просто, просто чоловік. Юрма гуте, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи Жон голгофа он череповище. Рущали під ногами черепи. Сказати б, спроя це хіба єдине, так що б зробили стражники юрбі. А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто кому було до того всі поспішали місце захопити. воно ж видніше пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав. І руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж завершилася чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс заплакав лиш варава розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був пілату. Чи втямив в темний раптом щось нове, що Божий син таки іде на страту, а він, розбійник, він таки живе.